Вітаю, друзі! Сьогодні буде швидке налаштування аналізатору частот як приладу для детекції дронів без використання додаткової прошивки. Якщо ж ви все-таки хочете встановити додаткову прошивку, то посилання на автора прошивки для цього приладу, яка використовується спеціально для З С У, буде в описі до цього відео. Коли ми увімкнули прилад, ми робимо всі потрібні налаштування. Це активація режиму ультра та калібровка приладу. Більш детально про всі ці функції налаштування ви можете переглянути в попередніх відео, посилання на них буде в описі, а також за підказкою. Після того, як проведені всі відповідні налаштування, ми можемо перейти до саме власне налаштування цього приладу. Ми знаємо, що використовуються певні діапазони частот. Раніше, якщо в основному дрони літали на дев'ятсот мегагерц, то зараз дуже великий розкид частот, тому нам потрібно детектувати і аналізувати певні діапазони. Переходимо в розділ Frequency і, наприклад, вибираємо перший діапазон, і хай це буде частота від трьохсот п'ятдесяти мегагерц до п'ятисот мегагерц. Це буде перший діапазон частот, який ми будемо сканувати. Це я показую для прикладу. Як ми бачимо, нам показує спан, це радіус відносно центральної частоти сто п'ятдесят мегагерц. Далі ми натискаємо функцію Multiband, і тут в наступному полі ми вводимо старт від семисот мегагерц, а стоп у нас буде до тисячі, нехай п'ятдесят мегагерц. Беремо такий широкий діапазон частот. Бачимо, в нас тут з'явилось триста п'ятдесят і тут по синю лінію п'ятсот мегагерц. Тобто ця, ця частина екрану сканує діапазон від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мегагерц. Далі ця частина від, сьом, від синьої лінії сканує сімсот мегагерц до тисячі п'ятдесят мегагерц. Продовжуємо налаштування. Далі ми беремо, наприклад, старт тисячу двісті мегагерц. Це відео F P V. Давайте візьмемо тисячу сто сімдесят мегагерц. І стоп у нас буде тисяча триста п'ятдесят мегагерц. Це частота, на якій ми можемо побачити відео F P V. Ми введемо ще, в нас може бути варіант, що тисячу, дві тисячі сто п'ятдесят мегагерц. І стоп у нас буде тут на дві тисячі п'ятсот мегагерц. Візьмемо такий широкий діапазон, але тут захоплює діапазон Wi-Fi також, тому можливе сканування і Wi-Fi. Тобто ми бачимо, що в нас тут екран вже розділився на чотири сектори. Тут ми бачимо від... Тобто ми тут бачимо, що тут перший в нас діапазон це від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мегагерц, другий діапазон від семисот мегагерц до тисячі п'ятдесят мегагерц, далі діапазон від тисячі ста сімдесяти мегагерц до тисячі триста п'ятдесят мегагерц, відео F P V, далі дві тисячі сто п'ятдесят мегагерц і два з половиною гігагерци. Ось, наприклад, ми вибрали такий діапазон частот. Тут ми ще можемо ввести якусь кількість певних бендів, яка нам буде потрібна. Ось ми бачимо, що аналізатор вже щось сприймає на певних частотах. Далі ми йдемо в меню Level, активуємо режим L N A, це режим підсилення сигналу. Після того, як ми активували режим підсилення сигналу, ми йдемо в дисплей, натискаємо Waterfall і ще раз натискаємо Waterfall для того, щоб бачити водоспад із тих сигналів, які будуть в цьому діапазоні частот. І як ми бачимо, що в нас тут показує в діапазоні від семисот до тисячі п'ятдесят мегагерц є певний сигнал. Також ми бачимо від триста п'ятдесят до п'ятисот мегагерц у нас ефір вільний, там нічого немає. Ось ми бачимо базову станцію, бачимо тут, я так вважаю, що це частота три джі. Також ми бачимо тут Wi-Fi роутер, це Wi-Fi роутер на частоті дві тисячі чотириста п'ятдесят мегагерц. Ось таким чином відбувається сканування. Далі, після того, як ми зробили ці налаштування, ми натискаємо Back, йдемо в Preset, йдемо в функцію Store, і тут натискаємо Store as Startup. Тобто завантажити при ввімкненні. Ще ми можемо зберегти ці налаштування, йдемо в Store і натискаємо на Store один. На всяк випадок зберігаємо їх іще в ячейку один. Ось, після того ми вимикаємо прилад і нам треба швидко глянути. Все, тепер ми беремо цей прилад. Якщо нам е, треба, ми знаходимося десь, його ввімкнули ми, і він у нас вмикається з тими ж налаштуваннями. Бачимо, ми бачимо, є тут якісь сигнали в цьому діапазоні, в якому можуть, ми можемо переглянути, що це за частота, наприклад, наводимо на неї маркер, бачимо, що це вісімсот тридцять п'ять мегагерц. Ми розділили наш екран на такі ось частки діапазону, і ми бачимо, що у нас тут більше за все відображається Wi-Fi. Я зараз заради експерименту вимкну свій Wi-Fi, ви побачите, як перестане відображатися цей сигнал на Wi-Fi роутері.
Ось, як бачимо, гострий пік пропав. Бачимо, я вимкнув Wi-Fi роутер. Це Wi-Fi роутери, які працюють десь тут поряд. Якщо до вас буде наближатися якесь джерело сигналу, чим ближче до вас буде джерело сигналу, тим більше буде становити піки, і тим це буде краще видно на водоспаді. Наприклад, зараз я знову увімкну Wi-Fi роутер, щоб ви побачили, як це відбувається. Ось, увімкнувся Wi-Fi роутер. Зараз, як ми бачимо, знову сплески сигналу, знову з'являється в нас на водоспаді такі ось чіткі сплески. Ми бачимо, що вони з'явилися. Отже, таким чином ми можемо моніторити ефір. І, наприклад, що в нас ми от просто вімкнули цей пристрій, він у нас вже налаштований. І ось ми бачимо ефір, ми можемо його моніторити. Антенну краще було б взяти якусь мідну. Відеопередавачі F P V-дронів має бути видно дуже добре з їхньою потужністю два з половиною вати. З приводу частот, які треба відслідковувати, я показав для прикладу. Я показую просто базовий принцип того, як можна налаштувати Tiny S A Ultra для того, щоб він був завжди готовий, для того, щоб його можна було швидко використовувати. Тобто ви зберегли ці налаштування, ввімкнули, і у вас вже все працює. У вас вже працює цей прилад, ви вже можете ним користуватися. Також посилання для замовлення цього пристрою буде в описі до цього відео. Посилання на корисні ресурси по темі радіозв'язку будуть в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвінок, щоб не пропускати повідомлення про нові відео. Підписуйтесь на нашу групу Telegram. Всім бажаю гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.